Вітаю, друзі, це YouTube канал Rostyslove Production. Це продовження інтерв'ю з Тимофієм Музичуком, інструменталістом, вокалістом, учасником гурту Kalush Orchestra. Ми зідзвонилися трохи пізніше, бо дуже шалений графік у Тимофія і в Kalush Orchestra. Ми це все розуміємо. Тимофій, вітаю знову.
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, про Євробачення дві тисячі двадцять третє. Як ти відреагував особисто на те, що Євробачення не відбудеться в Україні?
А, так, Євробачення двадцять двадцять три, на жаль, не відбудеться в Україні. На превеликий жаль. Хотілося б, звичайно, щоб воно було в Україні, але так вирішили ці всі люди, які приймають рішення. А, але надіємось, що е, перемога повернеться ще раз до України, і воно все-таки проведеться в Україні. І дай Бог, щоб так і збулося.
І яка була твоя емоція, коли ти побачив цю новину?
А, ми дуже багато зусиль до цього приклали, щоб Євробачення потрапило в Україну, щоб принести перемогу. І, звичайно, дуже засмутився, коли ця новина дійшла до мене.
Чи говорили ви в команді, так, от Олег, що сказав, Олег Псюк, фронтмен теж гурту, що він сказав, як він відреагував?
Та вся команда засмутилася, тому що а, команда багато зусиль принесла для того, щоб воно все відбулося.
А... Угу.
Ми старалися усіма зусиллями.
Угу.
Але маємо, що маємо, і будемо виходити з такої ситуації.
Угу. Чи, чи була якась у вас вага в цьому всьому, чи від Суспільного, де проводити Євробачення? Тому що ми знаємо, що Євробачення відбудеться у Великобританії. Ми не знаємо, в якому це буде місто, місті. Ну, наприклад, ну, врешті-решт, я думав, можливо, навіть Польща. Польща теж дуже допомагає. Ну і Великобританія допомагає. От. Чи були якісь думки з приводу цього? Щоб повпливати?
А, ну, я думаю, все-таки е, повпливало, е, що Великобританія, я думаю, через те, що вона друге місце. Тому це великий важель, чому там все-таки Євробачення. І, і думаю, це головний важель, що воно проводиться там.
Так. Угу. Е, міністр культури Ткаченко, він до кінця був не згоден з цим вибором. Але, ну, чи обговорювали ви в команді, наприклад, з приводу безпеки, от європейці як приїдуть? Ну, в принципі, ви зараз згодні з цим, чи ви, ну, протестуєте?
Я навіть не знаю, що сказати, бо з одного боку і, і згодні, з другого і ні. Тому що важко велику кількість людей привезти в Україну.
Угу.
А, ну, там я не знаю просто всіх деталей цього всього.
Угу.
Але з другого боку хотілося б, щоб все-таки це було в Україні, на нашій землі, тому що це наша перемога, і хотілося б, щоб це все відбувалося у нас. Але, на жаль.
Так, чи відбудеться колаборація з Семом Райдером? Він зайняв друге місце е, на Євробаченні дві тисячі двадцять два. Е, ви заявляли, що відбудеться якась колаборація.
А, так, ще ведуться переговори, і спілкуємось, думаємо, слідкуйте і все побачите, щоб не пропустити.
Так, ну але ну, ну, ви ж, вже якийсь запис, ну, пісня є хоча б? Чи ви...
А, не можу сказати.
Окей, багато сек...
Бачите, треба, треба, треба слідкувати, бути підписаними. І тоді,
Угу, окей, а з Go... А, а, а з Go A, а з Go A не думали зробити якусь колаборацію?
а, я думаю, в майбутньому, може, і зробимо. Поки ще е, не думали, але, думаю, в майбутньому було б круто.
Мгм. Так. Я, я чому кажу, бо там сопілкар, так? Ти на сопілці граєш, і там учасник з Go A також на сопілці грає. Я думаю, було би дуже цікаво взагалі такі два гурти.
Е, да, так, так а я з Катєю навчалися разом в одному ансамблі. Я, я коли поступив, вона...
З, з Катею, так?
Да, да, да. Я коли поступив, да, то вона ще навчалася, вона старша на мене від на кілька курсів була.
Ага, вау.
Тому ми ще вийшло так, що ми ще в одному ансамблі співали.
Вау, як, як товаришували тоді, чи це було більше так професійно?
А, більше професійно, тому що я був тільки перший курс, я ще такий зелений, не знав, що до чого.
Мгм. Мгм. <laughs> А як Катю згадуєш тоді?
Вона вже була е, старшою тоді.
Ага, як Катю тоді згадуєш? От зараз вона змінилася?
Зараз, на жаль, немає можливості з нею поспілкуватися, але, думаю, не змінилося. Залишилась така.
Окей. Євробачення. І чи йдуть зараз перемови, перемовини з вами, виступ ваш, так, відбудеться в Великобританії? Як буде Україна представлена? Можливо, є якась, ну, хоча б декілька деталей про це. Чи будуть українські ведучі, мені цікаво теж.
А, ще, ще нічого не знаю.
Угу.
Ще нічого не знаю, серйозно. Ми зараз всі зараз в турі, і я до цієї інформації нічого не можу сказати, додати.
Угу. Добре. Е, дякую. З нами був сьогодні Тимофій Музичук. Продовження буде.
Дякую, щасливо.